Вітання усім! Радий бачити вас на нашому каналі. Знаєте, я вже тут доволі таки тривалий час граю в Throne and Liberty, пощупав майже весь контент гри та готовий поділитися та розповісти моментами, які мене реально бісять та не дуже подобаються. І хоча сама по собі T L мені дуже сподобалась, за її неймовірно великий, деталізований та красивий світ є моменти, які мене просто дратують. І, на жаль, ці суттєві недоліки руйнують досвід гри для багатьох гравців. Свою розповідь я хочу відразу почати з одноманітного контенту. На шляху прокачки до п'ятдесятого левела, який зараз є максимальним, гра водить вас за руку та показує усе, що придумали для нас розробники. За проходження простеньких квестів насипає вам купу різних заточок, книжечок для скілів та різних камінців. Розповідає цікаву історію всесвіту Throne and Liberty, показує механіки для взаємодії з персонажем та всі інші аспекти, які необхідні для подальшої гри. Але як тільки ви докачаєтеся до максимального рівня і вже почнете робити собі якусь броню та зброю, ви майже відразу зіштовхнетеся з тим, що багато аспектів гри зводиться до рутинного грінду без глибокого сенсу чи винагороди. Це може швидко набриднути, особливо якщо механіки повторюються на кожному етапі. І знаєте, вони таки постійно повторюються. Поясню дуже просто. На хай-левелі гра змушує нас робити дуже багато одноманітних та зовсім не унікальних квестів. Тобто з дня на день ви повинні ходити та вбивати по десять орків, кабанів, вовків або якихось інших мобів, щоб в винагороду ви отримали один мішечок, з якого вже і може випасти вам якась там шмотка. І суть навіть не в цих одноманітних квестах, а в тому, що ці самі квести тобі потрібно просто робити день в день, аби отримати якісь хороші речі. Буває навіть таке, що ти йдеш закривати своїх п'ять квестів або контрактів, біжиш вбивати мобів в локацію, повертаєшся, здаєш ці квести і відразу береш точно все те саме, що ти тільки що й робив. Розробники навіть не додумалися якось міняти або виключати квести, які ти вже зробив, щоб у тебе тупо не виникало якогось відчуття дежавю. І, як правило, у всіх онлайн M M O R P G ті прокляті хороші шмотки з мішків падають усім навколо, крім тебе. Точно така сама механіка з отриманням шмоток і в групових данжах, в яких падає епічна зброя та броня. В цих данжиках знаходяться Р Б, якого вам потрібно вбити, аби знову ж таки отримати ту прокляту скриньку, з якої рандомно може випасти епічна шмотка. І тут вам дуже сильно пощастить, якщо з вами в паті не буде такого рака, як я, <laughs> який не знає всіх механік вбивства Р Б, і він не зіпсує вам похід в данж. І знаєте, коли ти бігаєш і робиш ці однотипні квести або контракти, проходиш данжі по колу уже який тиждень по п'ять годин або більше на день, тобі навіть не дуже хочеться далі продовжувати грати, особливо коли нічого не падає. В якийсь момент від цього тобі просто стає нудно.
І так, ми плавно можемо переходити до ще одного пункту, а саме відсутність інновацій. Гра обіцяла щось нове, але на практиці багато гравців відчувають, що це черговий клон інших ем ем о, які вже існують. Відсутність унікальних особливостей або глибокої історії робить гру не такою захоплюючою, як сподівався особисто я. І все, напевно, тому, що перед самим стартом сама NCSoft перегріла очікування більшості геймерів. Багато обіцянок так і залишилися обіцянками, а кінцевий продукт – це стандартний набір функцій без нічого унікального, хоча і у неймовірному та великому світі. А далі я хочу розповісти про те, що мене як гравця Lineage два дуже бісить система покращення та передачі екіпіровки та речей в грі. У більшості онлайн mmorpg всі ми звикли до того, що речі в грі можна передати від гравця до гравця або ж від персонажа до персонажа. Так от в Throne and Liberty ви цього зробити не можете. Всі шмотки, які ви вибиваєте або ж крафтите, залишаються на персонажі. Ну, звісно, крім дуже рідких випадків, коли крафтиться шмотка, яка має спеціальні характеристики для продажу її на аукціоні. Або ж ви той щасливчик, який вибив епічну шмотку зі світового боса. Але здебільшого все, що ви можете робити з більшістю шмоток, які будете вибивати, це дістати з них так званий трайт, тобто якусь певну характеристику і вже тоді продати на аукціоні. Або ж покращити вже свою, з якою бігаєте. Також мене дуже сильно здивувало те, що щоб скрафтити якусь річ, вам потрібен рецепт. Іначе як це нормально, у більшості ігор ви можете піти зробити квест на цей рецепт або ж дістати з мобів. Так от в Throne and Liberty ви обов'язково повинні вибити цю річ, перетворити її на рецепт і вже тоді продати на аукціоні, щоб хтось інший зміг її скрафтити у себе на персонажі. І це, мабуть, одна з найбільш дратівливих частин гри. Спроби покращити речі перетворюються на справжнє випробування терпіння або ж вашого гаманця. Ну тут як в кого. Тому що, як і у всіх іграх, у грі присутній донат. Ну, само собою, що без нього нікуди. А як же тоді розробникам підтримувати ігри та створювати новий контент? Система покращення речей, яка сама по собі розочаровує, тільки підсилюється донатом, тому що багаті дядьки з початку релізу скупляли за оверпрайси все, що люди виставляли на аукціон. І простим хлопцям було складно назбирати так званої піци для того, аби купити собі якісь дорогі та топові покращувалки. Тому що вам, як правило, падають якісь прості шмотки, які нічого не вартують, і відповідно всередині гри ви не можете швидко назбирати собі донат валюти, щоб купити епічні рецепти або різні камінці. Ну так, так, звісно, є оці підприємці в грі, які швиденько бачили, що в даний час користуються попитом, і люди швиденько продавали всі зелені та сині шмотки, таким чином залутаючи дуже багато донат валютки. Ну, за цим всім зрозуміло, але напевно тут дуже цікава PvP-шка, скажете ви, а все ж таки гра позиціонувала себе як епічний pvp проект. Система pvp має бути важливим елементом, але через поганий баланс і час від часу нестабільну роботу серверів це більше схоже на хаос. Не відчувається ніякого тактичного або стратегічного задоволення, коли твої перемоги чи поразки вирішуються не вмінням, а лагами чи дисбалансом класів, або ж тупою кількістю людей в одній гільдії або альянсі.
Почнемо з того, що нормального pvp в відкритому світі просто немає. Якщо ви хочете pvp, вам потрібно ходити на різні заходи або світових босів. Ну ще, звісно, можна попвпшитися, коли настає ніч в відкритих данжах, де ви, як правило, сидите та робите контракти. Але шансів у вас буде зовсім мало, тому що всі починають вбивати один одного, і так чи інакше всередині залишається найсильніший. На даний момент є реально багато класів, які, напевно, майже неможливо вбити. Різні чуваки, які поєднують свої класи з хілом, це щось надзвичайно сильне і незбалансоване. Я кажу зараз про pvp один на один при рівному гірскорі. Але із цим, в принципі, можна було б миритися і якось дограти, якби не величезна проблема в великих гільдіях. На даний час на сервера грає дуже багато людей, і круто, що всі об'єднуються в свої гільдії. Але коли такі люди приходять, наприклад, в кількості п'ятсот людей або більше на світових ер бе, або ще якісь активності в грі, і просто закривають навіть можливість простому гравцю взяти скриньку з того ж ер бе, я зовсім цього не розумію. Гра була доступна в Кореї майже рік, було куча зе бе те, о бе те і було більше ніж купа часу для розробників пофіксити таку систему або переробити її на щось цікавіше. Але ні, нафіга, просто грайте собі в pvE контент, нафіга вам pvp в відкритому світі. Тому що в рази цікавіше було позмагатися паті на паті за якийсь хороший спот, ніж постійно грати в Battle Royale в відкритих данжах, коли настає ніч. Ви можете сказати зараз, що це виглядає як якесь скиглення з моєї сторони, але реально, коли приходиш на такі заходи, як світові боси, а в тебе ще й слабенький комп'ютер, то твій персонаж помирає за долю секунди, так і не прогрузивши всіх людей, які знаходяться в цій зоні. А добану скриньку, з якої можна дістати епічну пуху, треба взяти, бо, блін, більше ніде вона й не падає по суті. І особисто мене дратує, що на тлі всіх цих проблем ще й відсутня повноцінна підтримка з боку розробників щодо доступу до гри з України. Це відчувається як нехтуванням інтересами українських гравців, що тільки підсилює відчуття несправедливості. Ох, коротше кажучи, це було все те, що мені наболіло або не сподобалося в Throne and Liberty. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що бісить в цій грі вас, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую, що подивились, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримайте українське. Як завжди, бажаю вам всього хорошого, гарної гри та успіху.